Не спіши.
Зараз ми обоє
Розсівайся весь народ, ми заводим хоровод, ми заводим хоровод. Ось тобі моя рука, хоровод немов ріка, хоровод немов ріка.
Підберіть ялиночки і підходимо до нас.
Файна нас ялиночка, на ялинці зірочка, за віконцем сніг.
О, молодці, добре. Значить, сюди Гарна ялиночка?
Файна нас ялиночка, на ялинці зірочка, здравствуй, новий рік.
Все. Молодці, тримайте ялиночку.
Все. У чарівному лісі ялинка росла і шишками маленькими прикрашена була. Їй сиплеться на вітер легесенький сніжок, співає пісню вітер, запрошує в танок. Бурульки кришталеві весело дзвенять, скликають до ялинки лісових звірят. Які ж нас лісові звірятка сьогодні завітали на свято? Лисичка, сестричка прийшла. Що нам хоче лисичка сказати?
Приходь, каже свій віршик, розказуй. Пусти її.
Ось прибігла швидко до ялиночки лисичка.
Молодчинка, сідавай, моя зайчик. А хто ж далі прилетів до нас? Хто летів із лісу? Хто спішив до нас на свято? Пташечка, правда? Пташечка летіла до нас на свято. Що нам пташка скаже?
Ось лосик це йде, заспівала пташечка.
Мов дзвіночок чарівний заспівала пташечка, молодчинка. А вовчик десь лісом блукав і до нас на свято теж завітав. Давай, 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 вовчик, вас зайчика ми забули. Ми і зайчика забули. Зайчик вовчика не буде боятися, ні? Не буде зайчик вовчика боятися, будьте друзі разом. Ну, зайчик, розкажи нам, що ти хотів нам сказати? Що ти хотів нам розказати? Голосно розкажи нам. Сірий зайчик.
На зубах.
Ну.
Синій зайчик.
Ні, Юрчику, зайчик розказує свій віршик, а потім вовчик розкаже. Давай. Сірий зайчик стрибав. А тепер вовчик поспішав до нас чи ні? Скажи, чи ти поспішав до нас на свято? Вовчик, я ще вовчик Ну, а ще вовчик поспішає, так? Що, Юрчик?
Він розгубився.
Він теж сіру шубку має. Покажи, яку ти сіру шубку маєш. Молодці, потоваришували і зайчик, і вовчик. Давайте. А ще ми загубили одного лісового нашого гостя. Давай там місце до дівчинки. Хто ще біг до нас? Хто ще біг до нас на свято? Маленькими ніжками. Ну, їжачок? Всіх?
Коня помаленьки не кіла.
Бо маленькі ніжки мав, він так помаленьку спішив, правда? Так, всі разом біля ялинки заспіваємо пісню дзвінко.
Беремося за
Беремося за ручки всі, зайчик бере діток за ручки і підходимо сюди, будемо гарний хоровод вести.
і сюди йдемо.
Так. Давай ручку, давай.
Ось у гості новий рік іде.
Круг, круг, круг.
Він казкове свято нам несе.
Йдемо.
Круг
Ялиночки підем, хоровод ми поведем, хоровод святковий поведем.
Молодці, Манечка трошки.
Ялиночки підем, хоровод ми поведем, хоровод святковий поведем. Ось дзвіночки весело дзвінять, Ще прийшов нам новий рік зустрічать. Круг ялиночки підем, хоровод ми поведем, хоровод святковий поведем. Круг ялиночки підем, хоровод ми поведем, хоровод святковий поведем.
А, кружляємо, дітки, кружляємо, як ми гарно кружляємо.
І до мене личком повернулися.
Молодці, повернулися всі личком до Степанівни. Що ж в нас далі було в чарівному лісі? Як ви гадаєте? У нас тепер зима панує, землю снігом засипає. І в цю пору до нас гості всі звірята поспішають. І ялинка зелененька завітала знов до нас. Подивіться, як багато всяких іграшок, прикрас. По усюх усюдах нині чути пісеньку дзвінку. Всі малята в Україні, круг ялиночки в танку. І нам Майя приготувала вірш святковий, правда, Маєчка? Ходи зузу. Повернулись всі сюди, рівненько гарно стали. Гарно. Посуньте, будь ласка. Всі ставаймо, Майя. Ой, давай гарно. Не спіши, сонце. Всі ставаймо ширше. Ну, буде весело. На. Веселіш долоні. Плещем. Не рук. Так, і ми заведемо хоровод, подивись угорі.
Але гарне-гарне коло зробили.
Скоренько раз. Гарну кульку надули. Раз, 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 раз.
Кулечку, кульку.
Всі разом, всі разом взяли дівчинку, взяли, взяли. Стали гарно, йдемо в коло. Так, раз кульку зробили.
Ялиночка на диво, та прикрашена красиво, вогниками сяє, діток звеселяє. Подивись угорі, засяяли ліхтарі, подивись угорі, засяяли ліхтарі. Поспішають всі звірята, зайченята, ведмежата, з нами свято зустрічати, веселитись, танцювати. Подивись угорі, засяяли ліхтарі, подивись угорі, засяяли ліхтарі. Біля нашої ялинки заспіваєм пісню дзвінку, ми гостей здивуємо, гопачок станцюємо. Подивись угорі,
Засяяли ліхтарі, подивись угорі, засяяли ліхтарі.
Все, молодці, поплескали, як ми гарно пісеньку заспівали.
На місця сідайте.
А тепер, зайченятка, давайте ми трошки вже втомилися, правда? Трошечки присядемо собі на кріселочка.
Сідай на кріселка.
Сідаємо.
Владічок, іди присядь, Владік.
Сідай коло дівчинки. Сідай коло дівчинки, так. Сідай, Зозулька, сідай, зайчик, сідай, зайченятко. Сідай, посунься собі до хлопчика хочеш. Молодці. Втомилися трошки. Скільки снігу намело, всі доріжки замело. На деревах сніг летить і мороз тріщить, тріщить. Дітки, а ви знаєте пісеньку про морозець? А може ми заспіваємо про морозець? Ну то треба гарно встати, правда, коло кріселочок? Давайте всі встали рівненько. І співаємо пісню про морозець.
Всі-всі біля кріселочок.
Маєчка, встань, Зозулька.
Морозець.
Морозець, морозець, не щіпай нам щічки, теплі валянки у нас, шубки, рукавички, теплі валянки у нас, шубки, рукавички. Морозець, морозець, плещи на долоні, у дівчаток і хлоп'яток носики червоні, у дівчаток і хлоп'яток носики червоні. Молодці, ну про морозець ми заспівали, тепер далі будемо грітися, так? Але ж зима, довкола холодно. Холодно, холодно. Ми казали, багато снігу намело. І до нас в гості залетіли сніжиночки. Сядь, будь ласка, сядь. На, тримай. Тримай, тримай. Зузулька, тримай. На, тримай, Зузулька. Пішли, сніжинки, йдемо до мене. Пішли, будемо танцювати. Пішли, сніжинка. Сядь, будь ласка. Тільки дівчатка йдемо до мене. Дівчатка, Уляночка. Уляночка, ходи. Уляночка, пішли до мене. Як сніжок падає? Пішли, красуні. Пішли, пішли, пішли. Пішли, мої красуні. Зайчику, сядь трошки. Сядь, бо ти мене сніжком замете. Сядь. Малічка, сядь, сніжок.
Покружляли.
Кружляємо. Кружляємо, дівчатка. Уляночка, кружляємо.
Сніжиночки, як любимо вас ми.
Так. Маєш так.
Сніжиночки, сніжиночки, красунечки малі, із неба ви спустилися до нашої землі.
Так, падає. Падаємо, падаємо, сніжиночки. Молодці! Багато снігу намело? Багато снігу намело. Сідайте, дівчатка. І сніжинки теж будуть з нами на святі, правда? А ти ж не сніжинка, ти в нас чарівний зайчик, правда? Чарівний зайчик. Зайчик буде хоровод танцювати з нами. Молодець, зайчик. І сніжинки, і звірята, всі до нас прийшли на свято. Дуже зараз має бути зима.
Зима.
Всюди снігу намело, сяє все навколо. Урочистим та святковим стали ліс і поле. І до нас сьогодні на свято, дітки, дуже гарна гостя прийшла, завітала. Як ви думаєте, хто ж то до нас прийшов? Хто до нас іде, дітки? Хто то такий у нас? Бачите?
Стукає в вікно, гостя чарівна, знов до нас прийшла зимонька зима.
Полетіла зима. Ще раз.
Ой, зима, зимонька зима, затанцює, заспіває зимонька.
З новорічним гарним святом я вітаю вас, малята, і бажаю щиро бути дружнім, радісним, щасливим, щоб здоровими росли і щасливими були.
Бачите, дітки?
Я зима, любі діти. Я так само рада святу, як і ви. Я люблю мороз і вітер, і замети снігові. Вмію я пісні співати, на ковзанах кататись. Зараз разом я із вами заспіваємо одну.
Заспіваємо зимою пісеньку. Скоренько беріть зиму за ручку, беріть зиму за ручку, так. Бери зиму за ручку, бери, бери зиму, стаємо, беремося за ручки. І гарну кульку робимо. А ну, пішли по колу, гарненько. Зимою.
Підемо у двір гуляти, тра-ля-ля-ля-ля-ля, зиму піснею вітати, тра-ля-ля-ля-ля-ля. Плес, плес, плес не стій, швидше рученята грій, туп, туп, туп мороз, наші ніжки не мороз. Плес, плес, плес не стій, швидше рученята грій, туп, туп, туп мороз, наші ніжки не мороз. Ми доріжки промели, тра-ля-ля-ля-ля-ля, купи снігу намели, тра-ля-ля-ля-ля-ля. Плес, плес, плес не стій, швидше рученята грій, туп, туп, туп мороз, наші ніжки Мороз, плес, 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 стій, швидше рученята грій, туп, туп, туп мороз, наші ніжки не мороз, снігу зліпимо сніжки, тра-ля-ля-ля-ля-ля, люблять зиму малюки, тра-ля-ля-ля-ля-ля, плес, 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 не стій, швидше рученята грій, туп, туп, туп мороз, наші ніжки не мороз, плес, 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 не стій, швидше рученята грій, туп, туп, туп мороз, наші ніжки не мороз.
Ой, дітки, замерзли ви, напевно, правда? Може, ми залишимося і нашу зимоньку з нами залишимо на святі? Залишимо? Ну то присідайте і зиму запрошуйте з собою. Зайчик, сідай на своє місце. Є. Зимі треба кріселочко, щоб вона з нами залишилась, правда? Молодці! Ой, зима! Намела ти снігу, наробила ти нам біди. Під ялинкою сьогодні скрізь лунають голоси. Новорічне у нас свято. Свято радості і краси. Нам дуже-дуже весело це свято зустрічати. І пісню про ялиночку ми будемо співати. Будемо співати про пісню про нашу ялинку гарну.
Біля крісел стали.
Беріть кріселочок, будь ласка, встали.
У ялинки нашої гілочки прикрашені, наша ялиночка, зелененька гілочка, наша ялиночка, зелененька гілочка, з нею у зимовий час прийде новий рік до нас. Наша ялиночка, зелененька гілочка, наша ялиночка, зелененька гілочка.
Бачите, яка гарна ялинка до нас завітала цього року?
Сіли.
І вірш про ялинку нам підготувала Улянка. Уляночка, ти розкажеш нам, прочитаєш віршик про ялинку? Будь ласка, ходи. Ходи, Зозулька. Давай, гарненько, голосно свій віршик. Будь ласка, помогти тобі? Добре, стій рівненько, давай. Ялинка гарна та пишна. Давай. Ялинка гарна та пишна. Зелена та На ній яскраво кульки і дзвоники бурульки. Та молодець. Ну все, поклонися, йди гарно на місце, так? Добре, біжи, молодчинка. Про ялиночку віршик готувала. У нас сьогодні гарне свято, снігу, радості багато, бо прийшла до нас зима і розваги принесла. Дітки, зимові розваги, хто знає, які зимові розваги зима нам принесла?
Снігом вкрилася земля, метелиця грається. Морозець вікна розмальовує і носики щипає.
Яку ви любите гру грати найбільше взимку? Ану пригадуємо, що ми робили з вами?
Напевно, сніжки ліпили.
Сніжки ліпили, правда? Ось, і ми з вами зимою пограємо в сніжки. Пограємо в сніжки. Тримаємо. Аліна, тримай, котику. Тримай. Тримай. І тобі, і зайченятку, ти все спішиш кудись. Ну, зимі не дамо, бо зима на нас буде сердитися і кидати на сніг.
Ну, вона так чи інакше буде.
Не хочу. Не хочу. Підніми, підніми, Уляночка, сонечко. Дітки встали, взяли кульки в ручки.
Вона так чи інакше буде.
Діти, ми зиму налякаємо, правда? Закидаємо її сніжками. Вставайте, пограємо в зиму сніжками покидаємо. Кидайте на зиму сніжками. Ой, на зиму. Біжіть ще лапайте, ще кидайте, ще кидайте, ще кидайте. Ой, кидайте в зиму. Кидай на зиму, щоб вона нас не морозила.
А хто попаде? Хто попаде?
Зиму, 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 бо вона нас заморозити хоче. Бери, бери, бери. Ой, бери, бери. Бери, бери. О, пішли. Трошки, трошки. О, і зима злапала сніжки ваші, бачите? Добре. А зараз залиште кульки, залиште кульки. Зима нас дуже хоче заморозити. Знаєте що? Вона буде грати в бубен, а ми маємо скоренько тікати і ховатися за мною.
А поки не грає, то ми гуляємо.
Ось тут. Так, бо ми зараз ні, ми спочатку йдемо гуляти, гуляємо, гуляємо. Як тільки зима скоренько буде в бубен грати, ми будемо сюди ховатися. Домовилися? Пішли гуляти, пішли, йдемо гуляти. Йдемо гуляти.
Владислав!
Владік, ходи з нами. Гуляємо. Сніжок багато, гуляємо, так. Так. Ой, тікаємо, скоренько ховаємося до мене.
Тікаємо, тікаємо, тікаємо.
Захарчику, Захарчику, ти за мене. Захара зима заморозила.
До Адами. Іди до Адами.
Захара зима заморозила. Скоренько ховайся, бо морозить тебе зима. Ти бачиш, всі Сховали дітки, ти що, заморозила тебе зима?
Гуляємо.
Заморозила? Пішли знову гуляти, йдемо? Бо ми любимо взимку гуляти, правда? Так. Бачите? Скільки снігу намело, сніжок повно в нас. Ой, тікай! Ой, все, сховалися від зими. Молодці. Йдіть, сідайте тепер на місця, ми погралися зимою. Вона нас добра, вона нас не буде більше морозити. Вона нам сніг. Ми ввечері ще пограємо, добре? Сідай, зайчику. Сідайте на свої кріселочка, їжачок, їжачок-хитрячок. Ти щось не туди посидів. Там дівчинка в нас була гарна. Так, прошу так. Правда гарно було? Любите взимку кульки грати? А як же ж? Ну а як же ж? Ми так гарно забавлялись, правда? Веселились, танцювали. Люба зимонько, а наші дітки подарунків зачекались.
Я до вас так поспішала, в лісі заблукала і залишила їх усіх під ялинкою. Зараз я піду і усіх я знайду.
А я, знаєш, думаю, зима, що тобі гномики допоможуть пошукати. Правда, гномики? Поможете? Ти гномичок, що сказав? Гномики допоможуть пошукати?
Зараз вони ще скажуть.
Давай з ними поряд, поряд. Так, хто в нас гном? Давай розказуй голосно. Ні, ні, спочатку Захарчик.
Захарчик.
Ми казкові.
Ми хотіли кролики,
Так, чарівні в нас вогники в темряві нас світять. Тепер у нас Владік. Що нам? Захарчику, ти підеш шукати подарунки зараз зимою. Владік, давай, свій віршик. Мерехтять ліхтарики.
Талики, зіроньки всім світять, подаруночки знайдем, я маленьких діток.
Може, ранок іде, га?
Молодці, ви маєте ліхтарики. Йдете зимою разом пошукаєте подаруночки? Іди пошукай зимою подаруночки, може знайдете? Знайшла? Ой, знайшла зима цілий мішок. Молодці, пішли, пішли. Пішли, зима нам роздасть подаруночки. Сідайте, сідайте на місця. Сідайте. Так, все добре, ми знайшли подарунки. Дивіться, як багато. Зараз всім сядь на місце, будь ласка, все. Зима всім роздасть. Що сталося? Боже, дай мені в першу чергу йди поплач. Дивіться, як багато всього є.
Тримай. Що він вміє? Тримай. Тримай. Всі отримали подарунки чи ні? А не всі отримали, ще наш вовчик-братчик. Вовчик-братчик, ну що вам? Подобалося зимою танцювати, гратись, бачите? От, і за те, що ви були слухняні і отримали подарунки. Були б не вчилися, не гралися зимою, нічого б не отримали. Ну що, закінчили ми наше свято. Стаємо коло кріселочок гарно. Так. Все? Подобалось, скажемо дякую, зима. Дякую, зима. Прийдеш до нас другий раз? Прийдеш? Ми ще краще підготуємося, ще гарніші віршики вивчимо, правда? Щоб ще подарунки отримати. Все, дякуємо Галині Степанівні. Щоб вітаємо всіх з новим наступаючим роком, щоб всі були здорові, правда? Хай прийде Різдво до нас, хай буде перемога, хай всі повернуться додому, щоб всі були здорові, нарешті настало мир, злагода і щастя. Все. Дякуємо. Лишіть іграшки свої, тут ідемо сфотографуємося. Лишіть на своїх кріселочках. Лишіть, будь ласка. Лишіть. Йдемо до фотографії. Лишіть, лишіть. Так, лишіть. Пішли фотографуватися.
Ми так його чекали, у вікна виглядали, і ось нарешті довгожданий час. То новий рік веселий, іде міста та села, і неодмінно прийде і до нас. Ялиночка, ялинка, незнаної краси, під нею подарунки ми знайдемо усі, під нею подарунки ми знайдемо усі. Ялиночка, ялинка, незнаної краси, під нею подарунки ми знайдемо усі, під нею подарунки ми знайдемо усі. А перший сніг кружляє, доріжки замітає, і завірюха впала на поріг. А ми усі А ми усі співаємо, бо скоро гарне свято Новий рік. Ялиночка, ялинка, незнаної краси, під нею подарунки ми знайдемо усі, під нею подарунки ми знайдемо усі. Ялиночка, ялинка, незнаної краси, під нею подарунки ми знайдемо усі, під нею подарунки ми знайдемо усі. Ялиночка, ялинка, незнаної краси, під нею подарунки ми знайдемо усі, під нею подарунки ми знайдемо усі. Ялиночка, ялинка, незнаної краси, під нею подарунки ми знайдемо усі, під нею подарунки ми знайдемо усі.